П'ятикласники, вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати з вами групи слів за значенням, а саме синоніми, антоніми та омоніми.
Розпочнімо із синонімів. Синоніми – це слова, що звучать по-різному, але однакові або ж близькі за значенням. Наприклад, горизонт, синоніми до цього слова – це видноколо, крайнебо, круговид, небозвід, небосхил, обрій. Повністю тотожні за значенням слова називають абсолютними синонімами. Екземпляр – примірник, тираж – наклад. Але їх у мові небагато. Більшість синонімів розрізняють за відтінками значень. Великий, чималий, гігантський, здоровий. Синоніми об'єднуються в синонімічний ряд навколо стрижневого слова. Воно за значенням нейтральне, тобто загальне. У словнику синонімів його подають першим. У наведеному вище синонімічному ряду стрижневим словом є горизонт. Воно не має емоційного забарвлення, як решта слів синонімічного ряду – виднокол, крайнебо та інші.
Що ж таке антоніми? Антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Початок, кінець, гарячий, холодний, заходити, виходити. Багатозначні слова вступають в антонімічні відношення окремими своїми значеннями. Наприклад, тихий, гучний – про голос, тиха або ж вітряна – про погоду, тихе, розбурхане – про море, тихе, неспокійне – це про життя. Антоніми є словами тієї самої частини мови. Вони можуть відрізнятися лише префіксом. Надія – безнадія, тут префікс без, схід – захід, префікс за, відкрити – закрити, також префікс за. Антоніми використовуються у фольклорі чи в художній літературі. За допомогою антонімів увиразнюють, розрізняють поняття, висловлюють протилежні думки. Поговоримо тепер про омоніми. Омоніми – це слова однакові за звучанням і написанням, але різні за лексичним значенням. Ось, наприклад, візьмімо слово коса. Може бути дівоча заплетена коса або коса як знаряддя праці. Чайка – це птах або човен.
Підсумуємо і запам'ятаймо. Синоніми – це слова, що мають майже однакове або схоже значення. Наприклад, синоніми до слова «йти». Брести, чимчикувати, марширувати, плестися. Тут різні за відтінком значення синоніми, але ряд досить таки довгий і продовжується ще іншими варіантами. Антоніми – це слова, що мають протилежні значення. Наприклад, холодно, тепло, світлий, темний, День, ніч. Омоніми – це слова, які звучать однаково, але мають різне значення. Наприклад, лисички як тваринки зі зменшено пестливим значенням і лисички гриби.